З моєї точки зору, омбудсмен, уповноважений з прав людини, він не має шукати статті, на які опираються того, що вона щось чи він щось не зробив. Цей уповноважений. Він навпаки має шукати інструментарій, щоб це зробити. Більш того, якщо ці статті заважають йому захищати з його точки зору права, він має виходити з цим і має про це говорити. А не нічого не робити, а потім розказувати, чому я це не робив. Тому що так, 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 так-то. Більше того, ну ви знаєте, якщо б в нас всі виконували так закон, як зараз на це посилається наш омбудсмен, я думаю, я маю на увазі в першу чергу політики, ті ж депутати Верховної Ради, ми жили би в правовій країні. Цього не відбувається, і в цій ситуації, безумовно, це йде маніпулювання статтями для того, щоб просто намагатися, з моєї точки, до речі, не зовсім, ну скажімо так, зграбно, а по-іншому не зграбно, так, пояснити, чому то чи інше не було зроблено. Бо ще раз хочу звернутися до своєї цитати. Є рішення Європейського суду з прав людини, які показали, що не так насправді, як говорить наш омбудсмен, і багато інших рішень. Я думаю, що на це треба звертати увагу, а не на ті статті, чому це не робилося.